Лютневі контейнера вже в продажі, літом не за горами, це в нас вже лютневі контейнера, розпаковка. Готуємося до літа, що до літа, то що тут автомойки, мойки, шланги. Там якісь різні, коротше, товари. За саму кращу ціну буде в нас розпаковка лютневих контейнерів. Давайте ж поглянемо, що всередині. Бомба! У нас 7318. Вроді так. Коротше, давайте зробимо повний обзор, чи повна розпаковка. Повна розпаковка. І це в нас лютневі контейнера в продажі. Опа. А він то почти повний. І це вам не двадцятка, це почти сороковка. Давайте ж поглянемо. Це в нас, я так розумію, палатка. ПУ. Буде, бо бачите, нагрязна, буде 100 гривень. Ліки домашні похідні. По 20 гривень. Насоси. Ні, не насос. Це у нас фільтр, коротше. Фільтр домашній, цей басейн. За нормальну ціну. Москітки. Опа, дитячі автомати. По 15 гривень. Дивіться, скільки тут їх різних. Шланг пожарний. Що це в нас? А, автомобільний, бачите, автомобільний шланг, должні бути автомойки. Я чого? Мені потрібно, бачив там автомойку. От за автомойками я сюди погнався. Це в нас теж, бачите, шланги. Ну, людина займалася. Дай Бог їй здоров'я. Різним. Якісь маски від грипу, ні. А, маски для плавання. Маски для плавання. Це взагалі не знаю, якийсь коврик. Коротше, якась підстилка чи для манікюра, педикюра. Опа, погляньте, що там. Там у нас. А там у нас басейни. Ось, басейни, мойки. Це повинні бути тут. Отут або ось тут. Це у нас. Дивіться, які басейни. Оце буде бабло. Почекати ще літо. Уже у нас лютий, березень, квітень і травень. І оце будемо продавати. Дивіться, скільки басейнів і різні. 2,70, о, 3,70, 3,70, каркасні, наливні. Це бабки. Коротше, літні бабки. Я думаю, дуже гарна ціна у нас буде. А дивіться, тут скільки всього. Теж в яких ящиках. Що це у нас?
Тоже якісь басейни дитячі. Ось дивіться, басейн, а ну напишіть, нормально. Оце буде ціна на сайті. 100 гривень com.ua, не... Коротше, буде по 100 гривень. Напишіть, чи будете брати. Якщо будете, зараз уже позаводимо, щоб ви вже брали. Не будемо чекати літа, а буде просто шара, весняна, лютнева шара, басейни по 100 гривень. Це у нас все по 100. Тоже, бачите, дуже багато. Це теж якась замануха. Опа. Тоже басейн. Ну напишіть, нормально. Ось якщо будете брати по 100 гривень, вже зараз завожу на сайт. От по 100 гривень тут нормально. 100 гривень, 1200 гривень з ящика. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 15 донизу. Це вже бабло. Дивіться, ряд, ряд, два, 10 рядів вже контейнер відбив. Зараз кинемо по 100 гривень басейн, а остачу будемо чекати. Якийсь камуфляж, вірьовки. Блін, ну мені треба ці, блін, автомойки. От мойки, а мойки то, що треба. Зараз у нас слякоть. Тільки розтав сніг, лютий же, понімаєш? Лютий місяць. І ціна теж якісь. Що це таке? Опа, теж дивіться. Коротше, людина займалася чисто літо, я так розумію. Це дуже гарна річ, коли жара, палатки, бесідки. Коротше, робимо повну розпаковку, виносимо і шукаємо що? Шукаємо ми автомойки, автомобільні мойки. Слідкуйте, всім гарного дня!